На шкільному подвір'ї у Завої відбулася урочиста церемонія відкриття спортивного майданчика зі штучним покриттям. Ініціатором будівництва даного об'єкту став колишній учень цієї школи, а зараз депутат обласної ради Іван Данів.
Хотів би завдяки спільній праці влади і громади подякувати голові обласної ради та голові обласної, обласної адміністрації за те, що вони почули громаду і при розподілі коштів обласного бюджету були виділені кошти на цю, на цей спортивний майданчик. Хотів би подякувати владі району, особливо Василю Степановичу Дзундзі, що він е, знайшов ті слова пояснення, коли на сесії районної ради задавали, задавали йому питання, чому спортивна площадка буде будуватися в Завої, а не в Тужилові, оскільки там вже є основа, а в Завої немає нічого.
Відтепер спортивний майданчик носитиме ім'я покійного вчителя фізичного виховання Василя Перегінця, який дбав про розвиток спортивного життя в селі. На заході також побував представник Міністерства молоді та спорту, уроджений села Грабівка Михайло Мельник, який привітав присутніх зі святом.
Надіюся, що цей спортивний майданчик буде тим храмом, другим храмом у, в цьому, в нашому селі, в вашому селі, для, для всіх громадян, які поруч з вами, Грабівки моєї рідної, Бережниці. І тут буде рости здорова, міцна наша молодь, яка завжди зможе захистити нашу державу.
Відтак від імені міністерства нагородив грамотами кращих спортсменів школи та вчителів фізичного виховання і подарував футбольні м'ячі. Відкриття подібних об'єктів сприятиме розвитку здорової нації, переконані керівники району.
Ми хочемо, відкриваючи цю площадку, цю спортивний цей майданчик, щоб наша молодь мала де займатися, щоб наші хлопці росли сильними і стали мужніми воїнами нашої української армії. І для того має бути у нас в кожному селі такий майданчик, щоб молодь займалася, щоб відкинути ті, ну, будемо говорити відверто, погані звички, а займатися спортом і бути сильними.
Ця прекрасна спортивна площадка, де дітки будуть мати змогу і можливість удосконалювати свою майстерність. І, можливо, от ті м'ячі, що представник міністерства подарував, вони так ними будуть тренувати, що в майбутньому тут, тут будуть майбутні Шевченки, <clears throat> майбутні Месі, Пеле, які прославлять ваш край, <clears throat> наш район і нашу область. Я вам щиро <clears throat> від душі цього бажаю.
Подякою районної ради нагороджено депутата обласної ради Івана Даніва, а спільні грамоти від очільників району отримали сільський голова, директор школи та вчитель фізичного виховання. Також для учнів школи подарували намети для туристичних походів. Заступник начальника управління молоді і спорту ОДА Назар Павлів, в свою чергу, закликав усіх активно займатися спортом, адже він дає багато можливостей.
Я надіюся, що, маючи таку, такий спортивний майданчик, ви будете активно займатися спортом. І футболом, і баскетболом, і будете і бігати, і стрибати. Тому я, звичайно, вас всіх заохочую до занять спортом. І хочу сказати, що спорт, в принципі, ну, дає багато можливостей. Я, як спортсмен, також завдяки спорту побував в багатьох місцях, що в різних областях України і, і за кордоном, в різних країнах світу. Тому показуйте гарні результати і прославляйте своє село, наш район, нашу область і Україну у всьому світі.
Далі відбулося символічне перерізання стрічки, після чого священники освятили спортивний майданчик. Забити перший м'яч у нові ворота мали честь депутат обласної ради Іван Данів і представник Міністерства молоді та спорту Михайло Мельник.